Всім привіт! Сьогодні трошки в нас будемо зазнімемо для історії, що ми працюємо з воротами. Так ось встановили швеллера. Прив'язали до стовпчика, будемо заливати. Длина пройома два шістдесят. Трішки відступили від стовпчика, щоб були в нас нормально були ролики. Стояли. Ось. Сьогодні ми з помощниками. А ну, що треба сказати?
Підписуйтесь.
<laughs> Да, без помощників ми нікуди. Маємо такий уровень. О. Переставляли цього стовпчика, витягували тракторцем. Тут був у нас фундамент, еле ми його розбили тільки з допомогою удвойного молотка. А ту сторону прийдеться ще відбивати. Звичайний перфоратор не бере ніяк. Вже розміточки поробили. Ці ворота в нас були, ми їх демонтуємо. Укріпили так двотавра, прив'язали. І зараз з Михайловичем почнемо заливати. Цементик вже на місці, Михайлович також на місці. Якось так. Зараз поприбираємо фурнітуру. Вже всі розмітки зробили, все добре. Зараз трохи половина пролємо, потім заведемо провода під автоматику. І щось буде. Слідкуйте за нами. Все буде Україна. Все поки що фініш, як залємо, зазнимемо. Покажу вам далі. І так, залили трошки сьогодні бетона. Нашого двотавра уварили, залили, виставили його по уровню. Хай трошки схватиться. І завтра будемо заводити провода, ставити опалубку і доливати. Якось так получилось. А ви слідкуйте. Я думаю, що далі буде цікавіше. Будемо через декілька днів, можливо, ставити вже сюди ворота на ролики. Я думаю, коли залємо повністю, тоді вже поставимо.
Ось так ми відступили від самого цього, щоб у нас помістився ролик. Оставили місце для того, щоб зробити отвіри, завести провода під автоматику. Укріпили його хорошо. В принципі, на йому вже мож- можна і ходити, але хай трошки бетоном він схватиться. О, і будемо виступляти далі. Вон Михайло вже віддихає. <laughs> Ховається, ховається. О, будемо далі переставляти до калітку. О, якось так. Всім дякую. Дякую за підписку, ставте лайки, коментуйте. Можливо, хтось щось підкаже. Буду не проти, тому що робимо по-своєму. Все, всім дякую.